Температура, нудота, розлади шлунку. З такими симптомами 15 липня ушпиталили дитину з табору «Делюкс», що у Татарові. Наступного дня з того ж відпочинкового закладу госпіталізували ще 4 дітей. На третій день, 17 липня, у Яремчанську міську центральну лікарню привезли ще 3, розповідає завідувачка інфекційного відділення медзакладу Надія Алексашенко.
Ми не ставимо харчова токсикоінфекція. Харчова токсикоінфекція – це означає, що всі разом щось з'їли, можливо, вони свіжі, всі разом потравилися. Не було такого. Одному стало погано сьогодні, другому стало погано завтра. І я, так як інфекціоніст зі стажем, можу запідозрити хіба якусь умовну патогенну інфекцію, якою могли, десь могло бути в корпусі, навіть не знаю, звідки вже взяли, санстанція працює, взяли всі змиви, проби. Ми брали навіть проби на ротавірус, бо є теж такий ротавірус, брали дві проби, він був негативним.
Мама однієї із госпіталізованих дітей з Ковеля Волинської області Ірина Тарасова розповідає, що в табір дитину привезли 14 липня в обід. Наступного дня їй стало погано. Цілу ніч дівчинку тримали в ізоляторі та надавали їй допомогу. 16 липня зранку стан погіршився, тож її дочку госпіталізували.
Їла те, що всі решта діти в таборі, одним недобре, іншим нормально. Невідомо від чого. На їжу грішити всі були би тоді, ну, більше би дітей якось отравилося. На воду всі ніби з тих однакових джерел п'ють, з тих кулерів чи з питна вода в них там є. Невідомо. Наразі невідомо, чи це вірус, чи це бактерія. І в мене ще й старша в таборі, менша тут в лікарні, старша в таборі в ізоляторі. Звичайно, ми злі.
Киянка Олександра Євгалевська розповідає, коли дізналася, що її донька у лікарні, одразу придбала квитки на потяг. Жінка каже, що керівництво табору не повідомило її про хворобу дитини.
Дитина зранку зателефонувала, казала, як тобі нічого не сказали, у нас тут рвота, нас тошнить, животи болять. І така ситуація, що деяких дітей положили до ізолятора. Я зателефонувала адміністрації, сказала, щоб зробили швидко моїй дитині, ну, по крайній мірі, всі можливі аналізи, тобто запропонували взяти ацетон, бакпосів і на ротавірусну інфекцію, але тестів було тільки два у них. Я так зрозумію, що двом дітям ці тести досталися, інших не перевіряли.
Засновниця табору Альбіна Харченко каже, що керівництво закладу самостійно звернулося у Держпродспоживслужбу, щоб вони провели перевірку у таборі.
Цей заїзд у нас відбулася така ситуація. Четверо діток було госпіталізовано, потім ще двоє діток було госпіталізовано. А ми самі звернулися в органи, в Держпродспоживслужбу з тим, щоб нам назначили перевірку. Нам сказали, що потрібно Їм отримати повідомлення від лікарні, то, що вони і отримали. Вчора у нас була проведена перевірка, перевіряли повністю всі санітарні норми, взяли проби у працівників табору.
За словами Альбіни Харченко, діти, які захворіли у таборі, проживали в одному корпусі. П'ятеро з них перебувають в ізоляторі. Проте їхній стан кращий. Керівниця табору каже, що у попередній зміні такої ситуації не було.
У нас було два випадки, це не було пов'язано, симптоми були не такі. Там були випадки одноразові, пов'язані з екскурсіями. Ми поверталися з екскурсій, які проводилися на Закарпатті. Це гори, це серпантини. Ми їхали автобусом, декілька діткам просто стало погано, захитало. Були ті випадки, про які там розказувалося. Діти, які потрапили в лікарню з різними діагнозами, це пов'язано з хронічними захворюваннями.
Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом отруєння дітей. Олександра Берчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.